Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні це нестандартне відео для мого каналу. Це скоріше таке от відео, можна сказати, відео співчуття моє з приводу трагедії, яка сталася в Кривому Розі. Ви, мабуть, точно вже бачили ці кадри, я не буду їх тут демонструвати, тому що вже немає сенсу, тому що їх бачили всі, як батьки тримають за руку свою 15-річну дитину, яка вже не жива. І якраз таки це відео не тільки мого, можна так сказати, такого бомбління в якомусь сенсі, в якому будуть на людей, які розповідають про те, що нам потрібно домовлятися, нам потрібно віддати те, що їм потрібно, і тоді вони відчепляться. На що я їм хочу сказати, що проводжу завжди аналогію таку цікаву. Ну, хоч це не аргумент, але вони про це просто ще не здогадалися. Аргумент про те, що аналогія про те, що є, наприклад, жертва, вона собі просто йде по вулиці, по темній вулиці, на високих підборах. А є агресор, це гвалтівник. Він вже налаштований для того, щоб він бачить свою жертву і зробити на неї всі погані речі. І як би жертва перед ним би якби не танцювала, не робилася, оце от, вона каже: слухай, ну давай домовимось, давай домовимось, давай домовимось. А він: ні. А готуй якби своє місце, я тебе буду робити всякі не дуже хороші речі. Оце от. І ці люди пропонують зробити так, щоб віддатися, як то кажуть, агресору. І де-факто просто прирівнюють жертву і агресора, ставлячи їх на один рівень. Хоча вони на одному рівні не знаходяться. І це якраз таки є виправданням агресії. І дані люди, я хочу вам сказати, ідіть ви в сраку. От туди. От бажано туди. І не тільки я хотів би трішечки так побомбити, представити свою, можна сказати, аналогію, а ще хотілося б іще, можна сказати, мені вчасно написав мій друг, який зараз служить в Збройних силах України, служить в 156-й ОМБР, і якраз таки у них йде зараз збір. У них йде зараз збір, тому я хочу залучити, що ви, люди, звичайно же, обов'язково, звичайно же, задонатили на ЗСУ і на збір. Ви можете задонатити 5 гривень, можете задонатити 10 гривень, 20, неважливо. Головне, що ви підтримали даний збір. Тому, будь ласка, Обов'язково задонатьте на даний збір, підтримайте. Дякую всім. Мої щирі співчуття людям, які постраждали від агресора в Кривому Розі, постраждали від агресії у всій території України. Мої щирі співчуття. І єдине, що я можу зробити в цьому плані, це задонатити на ЗСУ. Тому що ЗСУ – це і є гарантії нашої безпеки. І всі, хто будуть розповідати про те, що от ви там, ми домовилися, ми там домовилися. Ніхрена ми не домовилися. Ми домовились ніби, да, ми домовились, що з Росією, що Росія не, і ми не будемо бити по енергоструктурі. А після того, як Путін такий заявив, ми не будемо бити по енергоструктурі, полетіли ракети і полетіли по енергоструктурі. Як? Домовились? Домовились, да? Ми ж домовилися. Ми ж домовилися, що ніхто не стріляти не буде. Але ракети чомусь полетіли. Снаряди чомусь полетіли. Ми ж ніби домовлялися. Що, кажеться, дипломатія пішла не туди? Чи дипломатія працювала не так, як треба було? Чи що як? Чи потрібно було їм просто сказати: пацани, давайте, ми вам віддамо територію, а ви просто по нам не стріляєте хоча б там 30 днів. Класно. Тому таким от людям, які з такою логікою живуть, і вони якось ще й намагаються розповсюдити таку свою логіку, вони або дурачки, несвідомі, але дурачки. Просто, знаєте, є таке формулювання, такий корисний дурень. Корисні дурні, от оце таке, якраз таки такі люди, які думають, що вони там такі молодці, розповсюджують таку от хорошу, класну пропаганду. А є свідомі люди, які це розповсюджують, і вони якось живуть на території України. От їм я хочу побажати всього самого найкращого і бажано, щоб вони опинилися на передки. От бажано. Ну що, щоб вони от реально побачили, як потрібно домовлятися з агресором, і щоб вони наглядно продемонстрували, як можна віддатися агресору. От наглядно, як то кажуть. І що буде, якщо віддатися агресору? Я перепрошую, звісно, що я отак от все йорнічую, але просто у мене, вибачте, немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення.